Всім привіт, друзі! Ви на каналі Аміна Люся. І сьогодні ми йдемо з Арсеном по молоко. Зараз мені треба розчесатись, я вже вдягнулась. Ось. Зараз ми розчешемось. Так. Так, все, ми я закінчую. Ось така, ось так кучерю. А ну, друзі. Та ні. Я пожартувала, друзі. Ходімо. Беру мої кроси. Бо на дворі у нас зараз прохладно. Все, взяла мої кроси. Білі, кстати. Ой.
А. Все, друзі, ходімте. А, точно, вже не стоялося. А, ладно, хай вже буде. Кстати, дивіться, хто тут. Да, ваша улюблена Люся. Ходімте, щас перевіримо, як тут. Господи. Ой, боже, друзі. Так, друзі, там холодно. Взять би нам якусь накидку. Тільки яку накидку? Ну, давайте ось таку. Ой, друзі, повернусь до вас, коли надіну. Все, друзі, я наділа, я вже виходжу. Так, іду, друзі. Да, не обращайте внимания, це мене туфлі стукають. Так, все, друзі, я вийшла. Ходімте. О, Арсен! Так, все, друзі.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кінера.
Арсен, привітайся з друзями.
Ай, коротше. Всім привіт, друзі!
Так.
Блін. Всім привіт, друзі!
Так, все, друзі, ми йдемо.
Ви на каналі Містер Кінера.
Також Арсен також знімає.
І сьогодні ми будемо Е, побут.
По бутель з молоком.
Ну да, пам'ятаєте, ми вчора знімали відео, і йшов дощ, яка ішов дощ, і ми ем, цей, як це сказати, ну,
Да, ми, да. Ну і ж віддавали бути, бутель для сьогодні для мо- за молоко.
ну да, і також е, гроші.
Да.
І нам сьогодні е, налили молоко, тож ми сьогодні по нього будемо йти, друзі.
Да, ми вже ось йдемо. Да, Арсен?
Ну да.
Так, друзі, ми ось вже на підході. Залишився один дім, та й все. Ось, бачите? Зараз ми. Фух. Так. Все, друзі, ми на підході.
Так. Все, ми прийшли.
Да.
Ось о, е, те саме молоко, яке нам треба забрати.
Да.
Все, ось о бутилі я забрав.
Все, ми йдемо назад.
Да. Блін, бутиль, звичайно, е, важкий, але я донесу.
Тобі допомогти?
Та ні, не треба. Я сам і так можу донести.
Друзі, будете шукати на моєму каналі у, у відео. Відео будете дивитися. Ви знаєте, хто на мене підписаний, на того я підпишуся. Тільки пишіть в коментарях, хто на мене підписаний, щоб я знала, добре? Пишіть свій нікнейм в коментарях, щоб я знала. Я кожного дня перевертаю, ой, перевіряю всі коментарі і підписуюсь на тих, хто мені написав у коментарях нікнейми свої у Ютубі. Так що, друзі, йдемо. Все, друзі, ми ось майже наближаємо. Дивіться, які у нас тут кущі.
Ну да, ми вже майже наближаємось до, е, до тих будинків, ось о там, де червоний і зелений забор.
Да.
Ну що ж, давайте, друзі, е, всім бувайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на цьому будемо завершувати.
Да, всім бувайте. Всім бувайте.
Давайте, всім бувайте.
Підписуйтесь на мій канал, також ставте лайки. Всім бувайте.
Друзі, ви на каналі.